Вітаємо! Ваші авторки Наталія Морзе і я, Ольга Барна, разом з Українським освітянським видавничим центром «Оріон» представляємо підручник з інформатики для сьомого класу, який створений для е, наших семикласників і семикласниць з думкою про те, що вони мають продовжувати свій поступ у нову українську школу, використовувати сучасні технології для розвитку, для навчання, для удосконалення своїх навичок і для успішного майбутнього. Підручник е, підготовлений відповідно до авторської модельної програми, яка ґрунтується на е, наступних принципах. Перший. Учні у сьомих-дев'ятих класах мають навчатися через дослідницьку пізнавальну діяльність, здобувати свої знання е, і використовувати при цьому усі можливості для того, щоб застосовувати їх, розвивати свої компетентності, розвивати свої навички. І це можна зробити через застосування інноваційних педагогічних технологій та сучасних інструментів. Модельна програма реалізовує п'ять змістовних ліній: інформація та цифрова грамотність, комунікація та взаємодія, створення цифрового контенту, забезпечення безпечного освітнього простору та е, вирішення проблем. Усі змістовні лінії в повній мірі реалізовують державний стандарт базової середньої освіти в розрізі інформатичної освітньої галузі, і модельна програма має відповідний гриф до використання. Наш підручник, відповідно до цієї модельної програми, складається із таких розділів. Це комунікація та взаємодія, інформаційна грамотність та безпека, інформація та дії з нею, вирішуємо проблеми, цифрова творчість та програмування. Ви бачите, що тема, яка стосується вирішення проблем і є реалізацією цієї змістовної лінії, у підручнику розбита на два розділи для того, щоб учні глибоко могли опанувати цією, безперечно, дуже важливою темою і мали змогу зреалізовувати усі заплановані очікувані результати впродовж навчання. Окрім цього, тема алгоритмізації і програмування, а також вивчення штучного інтелекту є такими наскрізними змістовними лініями, які об'єднують усі розділи даного підручника.
Кожен розділ складається із уроків квестів. Це основна ідея створення цього підручника. Учні не просто навчаються інформатики, вони випробовують себе, випробовують свої вміння, вони здобувають свої знання в активному пізнанні, крок за кроком долаючи певні перешкоди, вирішуючи певні проблеми, вивчаючи ті чи інші поняття і інструменти, і насамкінець приходять до результату, про який дізнаються ще на початку самого квесту. В результаті проходження разом із вчителем оцінюють діяльність їх упродовж самого квесту, отримують за це спеціальні цифрові бейджі, які є рівневими, і таким чином будують свою освітню траєкторію. Важливо, що усі розділи підручника можна компонувати таким чином, що вчитель може змінювати порядок проходження тем як в межах розділів, так і всередині самого розділу. Певні теми можна змінювати порядок. Така адаптивна структура дуже важлива з огляду на те, як буде організовано освітній процес, скільки годин буде виділено на вивчення інформатики і, власне, дає дуже широке поле для творчої діяльності самого вчителя. Кожен урок квест має побудований на основних ключових ідеях. На початку уроку перед дітьми ставиться проблема або невеликий анонс завдання, про що йтиметься у даному у випробуванні. Варто зазначити, що сам підручник може бути використаний для навчального плану, який передбачає і мінімальну, і рекомендовану, і максимальну кількість годин у сьомому класі, і вчитель зможе легко застосувати ту кількість годин і зреалізувати очікувані результати, отримати їх на основі власного планування. Усі уроки квести складаються із кроків. Кожен крок – це дуже дрібна частинка навчального контенту, який учень чи учениця опановує через вивчення невеликої дози теоретичного матеріалу і одразу через практикування, через різні види діяльності із цією, цією порцією навчального матеріалу.
Тому, власне, використання принципів мікронавчання – це є також однією із ключових ідей створення цього підручника. Учні опановують новий навчальний матеріал через певні блоки, схеми, пояснення, через візуалізацію даних, через виділення ключових і другорядних термінів і понять. Учні здійснюють навчання через співпрацю, працюють в тому числі самостійно, працюють із підручником, із додатковими матеріалами, із електронною складовою, яка є невід'ємною частиною підручника, а також виконують практичні роботи. При цьому практичні роботи, як і в підручниках нашої авторської лінійки для п'ятого-шостого класу, реалізовані у рубриці «Діємо». В багатьох із пропонованих уроків квестів фінальною частиною такого уроку є робота у проєкті, причому ці проєкти бувають як одноосібними, так і парними, груповими, і вони бувають, мають зміст і дослідницький, і творчий проєкт. І це дає можливість вирішити проблему, яка поставлена на початку у вигляді анонсу або запитання, і отримати конкретний результат. Зазначимо, що не усі уроки, не усі квести мають завершення у форматі такого проєкту. Це може бути або компетентнісне завдання, або тренувальні вправи, які дозволяють зробити наступний крок для наступного квесту і уже безпосередньо отримати практичний результат. Навчання відбувається через різні види діяльності, одним із них є і через самооцінювання, взаємооцінювання, коли учень чи учениця можуть перевірити свої знання і вміння через систему вправ, яка запропонована у підручнику. Є у підручнику і вправи на дослідження, причому ці дослідницькі завдання, вони відповідають віковим особливостям учнів і є абсолютно посильними для самостійної діяльності учнів над поставленою проблемою, в тому числі дослідницькою. Важливою складовою підручника є постійне звертання до штучного інтелекту. Ми не випадково взяли це на озброєння у нашому підручнику, оскільки розуміємо, що ця технологія на сьогоднішній день є такою, яка стрімко розвивається, і якщо не почати правильно навчати її використовувати, ми втратимо ціле покоління, і це покоління буде використовувати штучний інтелект або з неправильною метою, або не враховувати упередження штучного інтелекту, не враховувати ризики і етичні перестороги його використання, питання авторського права, і тому ці питання є на сторінках нашого підручника. У підручнику по-особливому подається зміст. І це не тільки стосується таких мікродоз у вигляді кроків, але і подання матеріалу відбувається через використання схем, через використання пояснень, які дозволяють візуалізувати навчальний матеріал і допомогти учням, які вивчають інформатику, зрозуміти його через таку візуалізацію контенту. Вивчення штучного інтелекту передбачено окремими темами, які реалізовують модельну програму. Причому, розуміючи, що при написанні державного стандарту розвиток штучного інтелекту не був таким стрімким, як і як зараз, ми намагалися у самому контексті підручника застосувати ці нові технології так, щоб учні могли порівнювати і використовувати їх поряд із класичними стандартними засобами, які вже є усталеними інструментами в курсі інформатики. В підручник має свою систему оцінювання. Вона реалізована через електронну інтерактивну складову, яка присутня у самому тексті підручника і містить різноманітні вправи для самооцінювання учнів. І це, ці завдання є інструментами для підтримки формувального оцінювання. Окрім цього, ми передбачаємо використання підсумкового оцінювання, яке буде оцінювати знаннєву, діяльнісну і компетентнісну складову через виконання практичних завдань, через виконання різноманітних тестів, різноманітних засобів для перевірки і вмінь, і знань, і використання, а також через розв'язування компетентнісних завдань і завдань, які спрямовані на дослідницьку діяльність учнів, на їхню творчу діяльність через виконання проєктних робіт. Ми передбачаємо, що вчитель разом з учнями буде формувати портфоліо досягнень учнів через вручення їм цифрових бейджів, і в матеріалах для вчителя ми пропонуємо такі цифрові бейджі для кожної теми.
Вони мають різні рівні: початковий, достатній, середній і високий рівень, для того, щоб учні не тільки могли зрозуміти, чи опанували вони цю тему, але і бачили відносно своїх можливостей, відносно встановлених критеріїв оцінювання, на якому рівні досягнення цих результатів вони знаходяться. Підручник отримав гриф Міністерства освіти і науки. Ми хочемо подякувати усім експертам, які працювали з нашим підручником, за цінні поради, які, безперечно, зробили цей підручник кращим. І також будемо вдячні за ваші зауваги, тому що ми не просто готуємо підручник для вашого використання, а ми пишемо його разом з вами і з нашими дітьми, і для наших дітей, для того, щоб ми навчали наших дітей, діти навчалися, і ми будували освіту разом.